Прямий ефір. Е, Тема е, досить цікава, і я давно е, хотів її затронути для того, щоб розповісти з психологічної точки зору, як це все можна пояснити. Але ми ще почекаємо, хто може долучитися до нашого ефіру. Я хочу нагадати про те, що ви можете купити дві мої книжки про Стамбул. І тим самим всі кошти з продажу цих книжок йдуть на потреби З С У. І якщо ви хочете отримати книжки і допомогти З С У, то це влучна нагода. Але ми починаємо. Сьогоднішня наша тема – це чому росіяни не спроможні на емпатію і на співчуття. Так, ми не говоримо про всіх росіян, тому що є ті росіяни, які співчувають і навіть допомагають, є росіяни, які е, воюють на стороні України або всіляко сприяють е, наш, нашій перемозі. Але е, ми можемо спостерігати, що більшість, е, на жаль, е, підтримує політику Путіна і підтримує агресію, я всіляко її виправдовує, пояснює або просто мовчить. І тут питання, чому, чому так сталося і чому люди так себе поводять. І для того, щоб це зрозуміти, треба е, заринутись у глибини психології, е, мисли, е, тому як формується мислення людини, як формується емпатія, коли вона формується і завдяки чому вона формується. А коли дитина <clears throat> з'являється на наш е, світ е, і починає е, потихесеньку дорослішати, е, вчиться повзати, говорити е, і так далі, потім ходити, відстоювати свою думку. <clears throat> Десь до одинадцяти років дитина є егоцентричною, і це нормально. Цей механізм повинен допомогти дитині розвинутись, тому що дитина пізнає світ завдяки своєму, своєму егоцентризму. І це абсолютно природньо. В чому полягає цей егоцентризм? Він полягає в тому, що дитина н- скажімо так, не здатна е, до емпатії, е, до проявів емпатії. Вона може її копі- копіювати, але е, вона її не створює з нічого. Тобто, якщо, наприклад, в родині ніхто не проявляє ніякої е, емпатії, співчуття, наприклад, е, до е, тваринок, е, то дитина, ну, в неї ніде взяти е, цю, ці, цієї моделі, і вона, е, скажімо, поводить себе, е, те, що ми потім можемо говорити, да, ми називаємо це агресивно або жорстоко. Або дитина не знає, що таке жорстокість, вона е, просто егоцентрично сприймає е, світ, і е, в неї найбільш розвинена функція – це пізнавальна. Тому те, що ми часто називаємо жорстокостю, є, є познавальною діяльністю. І та, таким чином дитина намагається самотужки пізнавати навколишнє середовище. І е, егоцентризм е, поляга, полягає в тому, що дитина мислить дуже конкретно, вона е, виходить з того, що всі навколо думають так, як думаю я. Всі навколо бачать так, як е, бачу я. Тобто вона не може е, відокремлювати себе е, і сприймати ін-, думку іншої людини. Тобто, що е, е, его, дитячий х-, егоцентризм характеризується абсолютизмом суджень. Тобто е, дитина не піддає сумніву свої судження, свої бачення, тобто, що віжу, що, що я бачу, що відбувається, те і є е, по-справжньому. І ніякої критичної там оцінки цього не відбувається, тому що в дитини це ще не розвинена функція, яка би допомогла їй це зробити. Вона може імітувати е, е, поведінку дорослих е, людей. Е, це залежить від того, насколь-, наскільки синергійне е, є синергія між батьками і дитиною. І вона вчиться, вона імітує, повторює, намагається зрозуміти, як це відбувається. Тобто вона е, намагається через повторення якихось моделей е, поведінки, е, через імітацію е, зрозуміти, що це таке, як це відбувається, що відчуває людина. І потім е, через деякий час, е, можлива якась е, е, зрозуміння цього процесу. Е, що ще можна сказати? Що е, взагалі феномен егоцентричних е, Е, потягів е, полягає в тому, що е, дитині дуже важко е, осознавати, я не знаю, як це українською, перепрошую, осознавати навколишнє середовище, тобто вона його е, познає, вона його відображає. Тобто, наприклад, маленька дитина, е, якщо маленька дитина щось, наприклад, в садочку робить те, що вона не повинна робити в своєму віці, то це е, говорить лише про те, що вона десь це бачила і вона відтворює це. Е, тобто вона не, не, не впізнає цього. Е, е, <clears throat> неспроможність до логіки відносин, тобто вона не може е, ста-, е, відслідковувати або прогнозувати причинно-наслідкові зв'язки з тим, що відбувається, і з тим, що буде відбуватись потім. Синкра-, синкретизм. Якщо ми говоримо про що таке синкретизм, це те, що дитина поєднує непоєднанні речі. Тобто вона а, намагається відбудовувати зв'язки між незв'язаними речами, якось їх поєднувати і формувати. Наприклад, ми бачимо, як маленькі діти можуть е, поєднувати там фрагменти іграшок між собою і відтворювати яких, якісь там механізми або нові іграшки, зовсім не поєднуючи. І, і з іншого боку, вона не не спроможна до синтезу, тобто вона не може синтезувати е, щось здатне до життя, тобто вона не може придумати якусь модель, яка буде працювати. І це все, е, все це довів спочатку в своїх експериментах і опитах е, Жан Піаже, психолог, який досліджував всю цю тематику і розробив цілу концепцію розвитку мислення дитини, започаткував цю тему взагалі досліджувати, і після нього дуже багато досліджень є на цю тему. Тобто ця тема взагалі одна із найдосліджених, напевно, в світі психології. Тобто ставилися опити, і це є тому докази. І <clears throat> є також таке, так, така характеристика, як предпричинність, тобто це надання відповіді невідповідним речам, наприклад, там, будування, намагання побудувати наслідкові зв'язки зовсім не зв'язані інші один з одним. Також вузькість поля спостереження, тобто дитина бачить, якщо навіть вона може бачити більше, ніж доросла людина, і це іноді трапляється, натомість вона не може зв'язати це одне з одним. Наприклад, мож, дитина може побачити якісь події, які, на які не звертає увагу доросла людина, але вона не надасть їм ніякого значення, тому що вона не зрозуміє, який зв'язок тієї події з тією подією, що відбувається тут перед нею. Нечуттєвість до крити-, до протиріччя, тобто у дитини є протиріччя в мисленні, і вони гармонійно поєднуються в, в цієї дитині, тобто дитина не відчуває, що щось не так. Тобто, наприклад, там дитина може сказати, да, там її можна запитати, чому, чому бумажний корабель не тоне, да? Вона скаже, тому що він легкий. І то, а потім спитати, а чому великий корабель металевий не тоне? То дитина скаже, тому що він важкий. І оце, тобто, ці протиріччя зовсім ніяк не бентежать дитину. І, е, і остання характеристика – це інтелектуальний реалізм. Тобто дитина е, намагається е, відтворити те, що вона бачить, а немає ніякого аналізу, немає ніякого спостереження, якихось зв'язків і так далі. І все це все це породжує егоцентричне мислення дитини. І ось тут ми добираємось до, безпосередньо до відповіді, чому росіяни, о, усвідомлювати, дякую. Людина починає, росіянин починає так мислити, чому у більшості росіян формується саме оце егоцентричне мислення, тому що це, те, що демонструють нам більшість росіян, наприклад, там, через соціальні е, медіа, е, це егоцентричне мислення. І <clears throat> воно формується в два етапи. Перший етап – це від, співвідношення принципа «роблю те, що хочу, і роблю те, що потрібно». Тобто в деякий час у дитини починає розвиватись усвідомлення того, що вона щось хоче. Хоче щось там, іграшку, або кудись йти, або їсти, або щось робити, або не робити. І е, є е, батьки, які спонукають дитину на якісь дії. І тут е, е, дитині потрібно якось під, е, підвідносити, підвідносити те, що вона хоче, і те, що хочуть від неї, те, що вона повинна робити. І це е, спонукає дитину мислити е, аналітично. Тобто дитина е, намагається якось аналізувати цю ситуацію і е, вибирати між тим, що я хочу, і тим, що від мене батьки хочуть. І друге, е, другий принцип е, – це принцип кооперації і взаємодії. Принцип кооперації і взаємодії з'являється десь вже наприкінці восьмого року життя дитини, і в активній фазі він формується десь в одинадцять, одинадцять років. І що тут відбувається? Батьки починають відходити на другий план, тому що з'являються інші діти, значення цих інших дітей збільшується, тобто починається активна дружба, зав'язується. Якщо ви, наприклад, самі згадаєте свої роки, то там, як то дружили в садочку і як то дружили, наприклад, коли вам вже одинадцять-дванадцять років, то це небо і земля, да? Тобто там є якісь вже зв'язки, і е, ось тут е, формується те, що е, взаємодія між людьми починає відбудовуватись як рівний з рівним. Тобто дитина, діти між собою рівні, і де, де, дехто з них намагається там стати лідером або там те, сірим кардиналом і так далі. Тобто намагаються вибудовувати якусь ієрархію. І е, якщо е, вокруг, навколо дитини здорова ситуація, то е, діти відбудовують більш-менш рівн, е, модель рівності з, е, між собою, де кожен може бути так чи інакше е, вислуханий, почутий, його підтримують або, ну, якось е, е, з ним погоджуються з чомусь, або не погоджуються, але є якась е, оця взаємодія, є кооперація, то, що, те, що ми, наприклад, там в школі можемо згадати, коли там одні кооперуються проти інших, якісь клани, тобто оця вся взаємодія, вона призводить до того, що людина відмовляє, дитина відмовляється потроху від оцього е, е, егоцентричного мислення, тому що е, завдяки тому, що е, поряд купа людей таких же, як і я, я можу е, ставити себе на їх місце і їх ставити на своє місце. Тобто е, відтворюється це, це поєднання і е, перемішування ідей, поглядів інших людей на себе, на інших. Е, і таким чином дитина е, е, починає де, е, етап децентра, децентрації е, своїх поглядів і насамперед свого мислення. І отут у більшості росіян е, виникає проблема, тому що десь е, вісім-одинадцять років е, в них не формується оця кооперація, вони не спроможні, і ми зараз навіть бачимо, що е, скільки, скільки е, намагань було е, протестних якихось е, проявів в їх країні і інші роки, це все не, е, не, не вдавалось якось об'єднати людей, поєднати, скооперувати їх для якоїсь взаємодії. Тобто ми, наприклад, українці, да, демонструють те, що ми спроможні до кооперації. Не завжди, але в якісь тяжкі часи ми якось об'єднуємось, допомагаємо один одному, якось поєднуємось, вирішуємо якусь проблему. Неважливо, як ми її вирішуємо, ми намагаємось разом її вирішити, прийти до якогось вирішення цієї проблеми. І іноді це виливається в якісь революції, масові заходи, протести, те, чого ми на Росії не, не бачимо. І якщо і бачимо, то це такий досить в малій, в мал, в малій кількості відбувається. І це Тому що в них не ось з восьми до одинадцяти років не формується оцієї перехідної ланки, до, завдяки якій проходить децентрація, тобто вони за, зациклюються на егоцентричному мисленні, тому що в нього, в них немає розвиненого навика, навичок е, і знань, як е, е, розуміти світ, тому вони розуміють світ лише через себе, зовсім не піддаючи аналізу. І, наприклад, там це ми бачимо, як росіяни, які живуть, наприклад, в Німеччині, пишуть у соціальних, там у Фейсбуці і ще десь там в Твіттері, що а давайте жахніть по Німеччині ядерною бомбою. І хочеться сказати: дура, ти ж сама загинеш від цієї бомби, ти не розумієш, тому що вона, вона не може поставити себе на інше місце і зрозуміти, що вона теж постраждає. Тобто вона цього не розуміє, вона головою знаходиться отам, відкуди бомба летить, тому що мислено вон, її егоцентричне мислення формується так, що вона запускає цю бомбу. Тобто Путін – це колективний, е, колективний разум. І як би зараз росіяни не намагались там відокремитись від нього, на жаль, Путін – це відображення колективного такого буття росіян. Це результат цього егоцентричного мислення, абсолютної нерозвинутості, тобто люди в своєму психоемоційному розвитку застрягли десь на, у восьми роках, максимум одинадцяти, так і не перешаг-, не пересягнувши оцю рис, риску до кооперації і інтеграції з думками інших людей, вони не спроможні аналізувати. Якщо ми от повернемось, да, то і про фен-, про феномени егоцентричних проявів, це, це те, що характеризує насамперед дорослу, дорослого росіянина, який сам не розуміє, що він сам буде страждати від того, що він пропагує. Я пам'ятаю, як у Стамбулі мені одна жінка, в якої є мала, мала дитина, вона розповідала на повному серйозі, що треба на Стамбул скинути, скинути ядерну бомбу. І я в неї лише запитав, а ви встигнете кудись збігти?
І, або ви думаєте, що вам хтось подзвонить і скаже, що ми попередить, що вас е, вибігайте, тому що ми кидаємо атомну бомбу, і вона замислилась. Тобто вона навіть ніколи не ставила себе в ось цю диспозицію для того, щоб зрозуміти, а що буде з нею, якщо це станеться. І це характеризує такого пересічного росіянина, чому, чому вони не можуть проявляти емпатію, чому вони не можуть, неспроможні до співчуття, тому що егоцентричне мислення не дає людині співчувати, а співчуття можливе лише тоді, коли ти можеш, скажімо так, одягти на себе шкіру іншої людини, тобто поставити себе в ситуацію, в якій знаходиться людина, і проаналізувати, а що буде з тобою, якщо це станеться. А що буде там, а що ти будеш, а що ти відчуваєш, і можеш ли аби ти відчувати те, що відчуває оця людина. Да? Емпатія, да? Тобто, коли ти намагаєшся якось а, е, знайти оцей зв'язок е, і відчувати те, що відчуває інша людина. З егоцентричним мисленням цього неможливо, тому о, часто говорять, що діти дуже жорстокі. Але вони жорстокі не тому, що вони жорстокі, але тому, що в них не розвинена ця функція. Тобто вони, дитина не, не може співчувати, вона не знає, як це робиться, в неї нема е, опиту, в неї немає е, знань для цього, і вона може лише, як я раніше говорив, імітувати співчуття. І, але завдяки цій імітації дитина вчиться. Вона бачить, наприклад, там, коли мати плаче, або коли мати сердиться, вона е, спочатку повторює це, а потім починає е, аналізувати те, що вона повторює. Тобто спочатку, от навіть якщо ви вчили іноземні язики, е, то іноземні мови, перепрошую, то ви можете пригадати, що ефективне вивчення іноземних мов полягає в тому, що спочатку ти починає, спочатку треба почати розмовляти, а потім ти починаєш аналізувати те, що ти говориш. Тобто спочатку е, Йде мовлення, а потім аналіз того, що ти мовиш. Якщо спочатку йде аналіз, а потім мовлення, то людина ніколи не заговорить. І е, чому, наприклад, у Радянському Союзі всі вчили англійську, але ніхто не мог, не міг нормально розмовляти англійською, тому що е, всіх напічкували цією граматикою, аналізом е, і всією цією фігньою, а розмовляти, тому що коли ти починаєш аналізувати, в тебе з'являється цензор, е, насамперед це від, співчуття до самого себе або контролю самого себе, або внутрішній емпатичний, і він не дає тобі потім розмовляти. Тому треба спочатку розмовляти, а потім аналізувати те, що ти е, говориш, ну і вивчаючи іноземну мову. І у дитини е, це, це е, трапляється так само. Тобто дитина спочатку робить, е, імітує або відтворює те, що вона бачить, і тільки потім е, вона починає потроху аналізувати, а чому в одних ситуаціях так, а в других ситуаціях от так. І це співвідношення потроху перетворює оцю егоцентричну модель буття на децентралізовану, і людина починає, дитина починає дорослішати емоційно. Тому ми можемо підсумувати сьогоднішній ефір тим, що це не це не виправдовує ні в ко, ні в ко, ні в коїм разі поведінку росіян, але росіяни вкотре демонструють, що вони емоційно, психологічно незрілі люди, неспроможні на емоційне співчуття, на емпатію і на осмислення того, що відбувається насамперед з ними. І тому, на жаль, вони вимушені будуть заплатити дуже велику ціну за цю. Пишіть свої коментарі під цим постом, і він буде просуватися вище, і тоді моїх ефірів буде набагато більше, і тематика буде інтересна. На всьому, на цьому у мене все. Па-па.